Мої вітання з Вінниччини. Сьогодні двадцять восьме травня. Дощ не перестає, лє і лє. Вже так наляло, що ось у мене на доріжках стоять калюжі. Е, наразі ранок, вісім часов ранку. Вийшла подивитися, що тут на городі робиться. І дивлюся, така мокрота. Все побуяло. Ну, не знаю, лишній, не лишній цей дощ. Один Бог знає, що нам потрібно для врожаю. Попідростали все, попідростало, все позеленіло. У пояс уже картопля всю в коліна, таке водення велике. Я тільки посапала на полі картоплю і, напевно, прийдеться ще раз сапати, тому що бур'яни ростуть із швидкістю звуку. Дуже ростуть. Тут трошки я із доріжок прибрала цю шкірку таку на землі, щоб трошки дихало, там навіть не досапала, там мокріща було. А тут ось так поприживалися мої хризантемки, поприживалися всі гарно, тому що волога земля. Тут у мене кермек. Теж все було посапане, чисте, гарне, а вже ось як засіяло бур'янець. Засіяв. Прийдеться роботи буде, коли там він закінчиться, той дощ, то роботи буде повно. Все, бур'ян росте і покриває все більше і більше ділянку. А влізти не можна. Ось така ситуація. Це, напевно, не тільки в нас, я багато бачу, пишуть, що дощі, дощі. Ось так підросла моя розсада капусти. Підросла, підросла. Ще, звичайно, її зарані пересаджувати, якби собі, то можна було б на базар нести, ще вона маленька. Тут під дугами огірочки. Тут їм, я так зрозуміла, що їм тут непогано. Ось такі вони. А капустка тут під дугами між ними то трошки постікала. Тоненька зробилася. Прикрию. А то, як не прикрити, то любить собачка моя туди заглянути, чи там все до ладу зроблено.
Ось кругом за мною слідом ходить. Хотіла підсіяти морквочку, тому що зійшла якось нерівномірно. Там кущик, там не кущик, там немає нічого. І щось так вона нерівномірно зійшла. Може, сьогодні, як не буде ляти, то підсію трошки. У воді от добре себе почуває це цибулька. Тоже побуяла, росте на ній, але росте гичка така гарна. Ця вже ось кущова цибулька шарлот, то ця вже вроді би лягає така, а кущова он у мене бариня туди, та стоїть як стовпчики. А ця така щось чомусь полягала. Ця, дивіться, як стоїть гарно. Все. І там у мене в іншому місці покажу. Теж ця полягала шарлот, а ця, ось дивіться, радочок, як вона покрутилася. А ця, дивіться, як гарно зелена і така на ній зелень гарна дуже. Так. Ця, що на зиму садила, теж нормально. А тут уже і жуки лазять по помідорах. Помідорчики теж прижилися невеликі. Ну так, уже чималі, але прижилися. Ну, вони краще зараз приживаються. Я, може, ще понасаджую отам частину, де я не насадила. То поки місь мокро, тому що може бути далі і жара, і вони будуть горіти. А зараз дуже добре їх посадити. Я там частина вже в мене посаджена. А тут ще в мене три радочки має бути. Тут ще я не посадила. Баклажанчики теж мої так попаршивіли. Для них, напевно, це прохолодно трохи. Висаджувала їх, були гарні, такі зелені. Вони з квіточками, із, вже із зав'язю. Тут в мене астрочки висадила. Ось так. Кінза добре росте. Ось яка зелень гарна. Салатики гарно ростуть і смачні, тому що багато води. Вони напитуються вологи, не гіркі, дуже-дуже смачні. Все для цього всього то дуже добре, це багато води. Ромашка моя лікарська поколошкалася.
Вся така нерівна. Не хочу зараз обрізати її, немає де ще посушити. Вона ось так хай, думаю, хай більше розцвіте, але не знаю, що з цієї дощі. Майорики, цинія. Зійшли, в нас кажуть на них майорики. Посходили. Це заячий хвостик, така травичка. Ось. І тут у мене є ще така віолка. Вона вже в мене ось така дуже давно. Називалася, її купувала насіння, називалася Максим. У мене внук Максим. Я купила цю віолу, а вона такі дрібненькі квіточки. І сама по городі насівається. І цвіте так расно, гарно. Це моя пампасна трава. Мене там Ірочка питала, чи вона в мене цвіте. Ось ще вона не цвіте, я її навіть ще й не розсадила. Отак витягнула з ринки і сюди втикнула, так це забуваюся її розсадити. По, по част... Треба, напевно, чи частинками, бо вже по одній штучці я її і не поділю. Я її висіяла в перший раз, побачила в інтернеті, яка вона гарна рожева, і посіяла собі. Ну, до, до пуття не довела. На дворі наразі перестав дощик. Напевно, це ненадовго. Я повносила свої бегонії, тому що вони так уже намокли, а вони не дуже люблять переливів. І я щось забулася, що я їх можу забрати в теплицю. Щоб була забрала раніше, було б, було б краще. А так я їх аж тільки на ось біла буде розцвітати, беліконія, то рожева. Вони, звичайно, їм стільки води їм не потрібно. Я ось повносила оці такі, що саме великі, повносила сюди. Багато бегоній у мене не перезимували. От, я й багато більше розводити не буду, тому що було в мене стільки їх, мабуть, штук сто. І дуже це для мене тяжко, вже не знаєш, де їх ховатися з ними, і на, на нервову систему діє. А зараз я хочу розповісти за огірочки. Я вирощую у теплиці на ранню зелень. На, на ранню зелень, кажу, на ранні овочі. І раніше Я завжди висівала огірочки в стаканчики. Звичайно, у теплицю потрібно висівати партенокарпічні огірочки самозапильні. Ніякі не з перебільшенням є гібриди із перевищенням, як преобладанням жіночих квіточок. Но це не для теплиці, це для відкритого ґрунта. Для теплиці потрібно, щоб були самозапильні, партенокарпічні вони називаються, ці огірки. Зараз їх дуже багато є, насіння, звичайно, дороговате, але воно того варте. У мене декілька сортів, у теплицю я сіяла декілька сортів. Сіяла Амор, Артист, Еколь, Бьорн, сіяла, які ще згадати, і підсаджувала ще я огірки шахті. Мені порадили, що це дуже хороші огірки. Но я в стаканчики їх не висаджувала, а висівала зразу в землю. Трошки рановато я їх висадила, я думала, весна буде раніше, таке тепло поманило. І я висіяла ці огірочки, але вони довго сиділи в землі. Я навіть думала, що вони і не посходять, але, як бачите, зійшли, ну, може, не зійшло штучки три. А так всі, я підсадила шапки. А так всі огірочки зійшли. Ну, в холодну землю отак садити їх не варто. Напевно, якби я їх була висіяла і пізніше, результат був би один і той же. А так я намучилася цим вкриванням, розкриванням. Ну, таки непередбачувана погода така в нас, що тяжко його все зрозуміти, коли що висаджувати. І ось висаджую я огірки на відстані, ну, десь сантиметрів сорок, один від другого. Ось так. Не, не дуже я висаджую їх рідко. Е, огірочки всі у мене підв'язані. Всі підв'язую і пасинкую обов'язково. Як пасинкую, е, я зараз покажу. Перві огірочки, оці, ні в якому разі не можна видаляти сім'ядолі. В огірку оці сім'ядолі, вони повинні бути обов'язково. А сім'ядольні листочки. А далі я пускаю один цей стовбур. Один. Ідуть вони ось так. Накажу в кожному е, пазушках оцих листочків, в кожному є огірочок. І ось я хочу показати такий ось ситуація, чи приклад такий, трохи заважає. Не можу настроїти я, щоб видно було телефона. Ось тут є в мене Може, з цієї сторони. Пазушк є отакий, е, і де буде розгалуження таке йти, тут пасинок. І от я оцей пасинок отак беру і відриваю. Він дуже легко відривається. І тут лишається тільки е, огірочок. Ось там ось огірочок. Потім тут іще появляться, і їх буде, е, відповідно, який сорт, буде і три, і чотири, і будуть вони рости цілими кубками. Тут. Огірочки обов'язково, я їх отак обкручувала раніше, але вони чомусь розкручуються. І я їх пробувала і за часовою стрілкою, і проти часових, часової стрілки вони розкручуються. А тепер мені син подарив, подарував степлера. Дуже хороша річ така, і я цим степлером зараз покажу, як я приколюю. Ось такий степлер. Я нічого не рекламую. Це такий степлер, який мені подарував син. Такий в мене є. Отак він навіть витягується ленточка. І зараз покажу. Об, обкручується кругом стволика. Ось так. І приколюється. Бачите, як це все робиться легко і дуже добре. Зараз одною погано одною рукою мені. І це все зараз ще ось так, така ленточка. Обтягую кругом. Тільки потрібно дивитися, щоб не перекусити огірочка. У мене були і такі виногради, я нечаянно була перекусила. І ось подивіться, знову я отак прохожуся і оцим степлером підв'язую всі свої огірочки. Отак, до шпагата. Звичайно, він так, як не на камеру, то він працює краще, тому що я стараюся дивитися, як я знімаю, і <laughs> нажимаю. Дуже зручно. Оці вусика, оці, дивіться, я обов'язково обрізаю. Вони тут не потрібні, тому що я все підв'язую. Вуса потрібні тільки для того, щоб огірки могли, ось дивіться, так чіплятися. Ось він причеп... Ось він вусами причепився до мотузки, до цієї. Мені не потрібно, я степлером його прив'яжу, тому я обрізаю е, нижні всі зав'язі видаляю внизу, ось там.
Видалю навіть ось цей листочок. І тут що пазушки. Перві ці такі нижні огірочки я видаляю для того, щоб не забирали сили з огірка, щоб огірки росли у висоту. Вони будуть рости в висоту і будуть давати більше плодів, тому що лоза буде вища. А самі перві огірочки, ще огірок малий, і вони забирають від нього всю силу. Ось зараз я пройдуся по всіх своїх огірках, попідв'язую і повидаляю вуса і пасинки. Все це зроблю, поки на дворі мокро, дощ, зроблю в теплиці. І ось дивіться, тільки вчора я підв'язувала он огірочок, він почти що зверху, бо вже стільки він підріс. Ось наскільки вже потрібно ось тут його прищепити. Ростуть вони швидень, швидко. Хочу показати іще раз, бо я так думаю, не знаю, чи е, зрозуміло розказала, що обривати. Тому що один раз я колись показала своїй знайомій, а вона взяла, пообривала всі огірочки, не пасинки, а огірочки. І ось я показую, дивіться, отут є оце пасинок, ось це. Як це б його розвернути, так, щоб видно було, чи з цієї сторони. Зараз підійду, бо щоб потім ви на мене не сердилися, хто не знає. Отакий ось пасиночок, оцей пасиночок я беру отак раз і видаляю. Лишається там огірочок. Щас, щас. Отак лишається ось огірочок, навіть два там огірочки, отут у пазушці. А цього пасинка я забрала. Тепер отут уверху знову росте пасинок і огірочок. Я його поки не зачіпаю. Не зачіпаю крайнього пасинка, тому що буває іноді що-небудь таке, що оця верхушечка чи зламається, чи степлером нечаянно я її, то я тоді оце можу обірвати, і оцей пасинок буде йти уверх як основний. Якщо його обірвати, то потім вже як голову одірвали йому, і він не може рости. Я думаю, що зрозуміло розказала, тому що я ж розповіла своїй знайомій, вона спитала, вона взяла та повністю отут між узіях пообривала і пасинки, і огірочки. Не зрозуміла. Я думаю, що це повинно бути всім зрозуміло, що ось пасиночок, я його отак раз нажала і обірвала. Огірочок лишився.
І поки він ще маленький, цей пасинок, його дуже легко видаляти, і, бо тому що великий вже, як кажуть, хворобливо для огірка. І вусики оці. Так я попідв'язую зараз всі по степлером, поприколюю всі свої огірочки. Ще подивіться, скільки в мене розсади є, ідуть дощі, і я не можу піти продати, тому що дощі йдуть і люди не беруть розсаду, не можуть влізти в город. А мені вже так хочеться це все звільнити і ці огірочки підгорнути. І коли я зараз підв'яжу всі ці огірки, я оброблю їх. Я кропила пару днів назад фітоспорином, тому що вже взялися ось такі, не знаю, боюсь, щоб це була не хвороба, у мене в прошлому році пропали. Тут вроді пушку немає цього, але фітоспорином я обробила, а тепер ще я оброблю квадрісом. А далі буду обробляти фітоспорином. Поки чоловік розводить квадріс, я під все це зроблю для того, щоб потім, як покроплю, не дихати цими, це все-таки яди. І попідв'язую. Зараз пообрізаю вуса і пасинки. Я думаю, що зрозуміло, що обривати, щоб не вийшло, що обірвали урожай свій. Огірки свої я підв'язала, попасинкувала і тепер ось розвела квадріс і попирскаю, оброблю їх квадрісом від хвороби. Потім ще потрібно буде обробити і фітовермом від кліща. Почали щось вже жовтіти. Такі плямки появилися. Я боюсь, в мене в прошлий рік огірки поболіли. Тепер я їх хочу обробити, а потім ще в мене лишиться квадріс, то оброблю ще й виноград, попирскаю. Такий в мене маленький прискувач, тому що тут є й великий, але тут у теплиці з великим незручно, тому що не дуже висока в мене теплиця, невисока, з ним ходити. А з цим хорошо. Я також оброблю і помідори, які тут у мене розсада заодно. Хто буде купляти, то вже будуть оброблені, падає на них квадріс, пирскається. Вони вже цвітуть огірки.
День тут е, час очікування, по-моєму, шість днів. Не думаю, що за шість днів в мене вже будуть огірки. А так, може, й будуть огірки, швидко ростуть. Ось оброблю. Ось так. І також оброблю помідори. В мене ті помідори великі, що в теплиці, теж оброблю квадрисом. Для профілактики нехай виробляється імунітет. Вбити грибки. Так, покроплю. Ось лишився квадріс. Оброблю ще свій виноград. Рідомілом не хочеться мені обробляти. Кажуть, що він заборонений в Європі. Так оброблю хорошо виноградик свій. Ще в мене є на городі виноград. Вийшла на город і дивіться, вже бачу, пов'яла капустина. І кругом повзають мурахи. І це я замітила, тільки де ці мурахи є, капустину корінь під'їдають. І вона починає в'янути, а корінь такий, як обгризяний. Ось посипала їм трошки корму. Мені подобається оцей яд від них. Вони дійсно, що діваються від нього. То під'їдають усю капусту, попід'їдають. Ось таке я користуюся від мурах. Ось таке воно дієве.